Друзі, всім привіт! Я думаю, ви не розумієте поки що, що тут твориться і чому відео з осінньою колекцією одягу починається так. Але я вам скажу трошки вступ. Я вирішила всі нові колекції одягу показувати на цій сімейці. Я просто сьогодні півдня грала для того, щоб це все створити. І так, це фея наша з недавнього нашого доповнення про феєчок <laughs> Надя Коша. І це всім відомий Владіслаус. Так, це він. Але з нового доповнення Adventure Awaits я взяла <laughs> зачіску і трошки змінила йому колір волосся. Мені здається, дуже-дуже-дуже навіть йому це підходить. І вони мають трьох дітей різного віку. До речі, я пошкодувала про те, що я не показала вам, як це все відбувалося, ну, але окей. І так, я навіть не вибирала імена. Тобто це все було... <laughs> О Боже, Владіслаус ненавидить Аделіну, свою дочку. Значить так, Єлісей. До речі, я не знаю, хто такий Єлісей, поки що по ньому не видно. Це не я назвала, це називала Сімс, самий маленький. Потім Аделіна, вона фея. І самий старший це Інокентій, він вампір. Уявляєте? Уявляєте? І я хочу зараз на них якраз показати вам нову колекцію одягу і стильно їх вдягнути до цієї осені. Тому давайте дивитися, обов'язково підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайк і пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Давайте ж поїхали. І так, ну давайте ж <laughs> почнемо з Владіслауса. І я йому, до речі, змінила зачіску, це з нового доповнення Adventure Awaits. Давайте ж подивимося по луках наших. Давайте спочатку стилізовані образи. Осінні образи. І так, <laughs> перший образ ось такий, такий модний світер, модна шапочка. І тут у нас є ось такі кольори. До речі, мені вже перший образ дуже-дуже-дуже сподобався. <laughs> Я б, може, так Владіслауса і одягнула. І ще ось такий, до речі, дуже стильний. Такий зелений в клітинку піджак. І ось такі в нас різні кольори. Ну, просто супер! Владіслав стільняшка. І давайте подивимося по верхній частинах одягу. Ця вже куртка в нас була, тут як піджак такий вірніше, і якась там сорочка, ще під низом щось. Ну, у нас така багатошаровість, просто стиль. Далі, сорочка на водолазку.
Давайте подивимося, які в нас є кольори. Вау, цей блакитненький дуже-дуже навіть прикольний. Ну, це таке вже, бачите, більше свій хлопець, скажімо так. Ну, це взагалі просто максимально комфортний Владиславус. Що ми йому будемо вибирати, як думаєте? Я спочатку <laughs> хочу передивитися, звичайно, все. І потім оберемо. Дуже часто в мене це все завершиться на тому, що я просто обираю якийсь стилізований образ. Ось така, поки я там розсуждала, ось така безрукавка з худі. Дуже ж класно. Далі такий типу куртка, напевно, це. На кофтинку якусь, да, ось в отаких кольорах. Є такий світленький, є чорний. Тобто можна, в принципі, під різні стилі. Є картати навіть. Ну, знову максимально. <laughs> Я вже думаю, чи не одягнути мені Владиславуса ось так. Далі, що в нас є? Далі, в нас є ось такий просто максимально комфортний гольф, та, светр якийсь, і куртка. І ось в нас такі комбінації кольорів. Дуже-дуже прикольні. Навіть оця мені прикольна комбінація. Ну, ви знаєте, я просто в захваті. Це настільки затишна колекція, хоч я вже вам казала, що в мене вже Christmas mood почався, але тут... Так, давайте не відхиляємося від теми. Ось такий светр. Ну, просто реально дуже багато класного одягу. Мені подобається. Далі, в повний ріст. Давайте. У нас є два образи. Значить, ось таке пальто і на худі. Мені, до речі, дуже подобається взуття. Я вже це взуття десь бачила, тобто воно, мені здається, повторювалося в нас в якихось образах. Але от дуже... Мені здається, навіть Владиславусу більше тепліші кольори йдуть, <laughs> бо в фіолетовому він якийсь надто фіолетовий. Так, і таке прям довге пальто класичне. Ага, це таке картате, а це прям довге з шарфом. І черевики в нас ті самі йдуть. Значить, ось такий колір, такий. Перший ось такий був. Вау, клас. Вау, дивіться, який класний светрик просто. Дуже-дуже прикольний.
Ось, це теж класний. Окей. Давайте подивимося нижня частина одягу, що в нас там є для чоловіків. Ну, в принципі, небагато, да? Давайте <laughs> я Владиславу якусь... Ні, ну ок. Давайте вже хай буде так. Бо нам потрібно роздивитись штани Владиславу. Отже, брюки такі класичні, ну, в полосочку. Ось таких кольорів. Кольори дуже гарні. І є і такі, які, типу, можна сказати, весняні, і осінні. І такі, я думаю, що це джинси, да? Давайте переклацаємо, передивимося. Значить, жовті такі. Слухайте, я думаю, а може просто черевики в нього завжди йдуть стандартні? <laughs> А я просто такий знаток Sims. Так, давайте подивимося. Значить, такі. Клітиночку, прям, оце прям бімба. І аксесуари. Давайте подивимося, чи в нас є щось з аксесуарів, чи нема. Давайте подивимося. Нема. Для чоловіків з аксесуарів у нас нічого нема. А так, якщо обирати. Ага, значить, є ось такі перчатки. Окей, носки. От носки, мені здається, мають по-любому бути. По-любому мають бути носки. І в нас тут зараз взагалі не видно. Так що ми мусимо Владіслауса розабуть. І, значить, ось такі в нас носки. Ось такі носочки. І там же ж різні кольори є. Ось такі от в нас носки. Ну, я хотіла щось з листочками, але ок. Ну, оці оранжеві, мені здається, топчик. І ефекти для шкіри. Я думаю, тут нічого не буде. Нічого не буде. Отак. І давайте думати, як ми все-таки нашого Владіслауса одягнемо. Мені здається, оцей светр буде прикольний йому. І давайте подивимося брюки якісь. Вау! От, мені здається, так. Максимально комфортний Владіслаус. О, до речі, давайте ж подивимося ще на шляпи. Що там є шляп із аксесуарів? Давайте подивимося. Отже, в нас є, значить, така шляпа. Вау! Вау, Владіслаус! <laughs> Мені подобається. Давайте подивимося, які є кольори.
Ось такі. І є шапка. Ось така. Теж прикольна. От може навіть йому шапулю якусь взяти. Але мені здається, якось вона його біднить трохи. Якось все-таки ось такі ще є. Все-таки без шапки він мені більш такий комфортний. Окей. З Владіславусом розібралися, думаю, цього йому достатньо. Тепер давайте Надю одягнемо. Вау, яка в нас Надя стільняшечка. Слухайте. І так, давайте стилізовані образи. Давайте подивимося. В нас... Блін, я в захваті.
Shrapa.
Це дуже круто. Ось такий лук. Мені здається, я вже її одягну так просто. Ось такий лук. <gasps> Вау, як круто! І в нас, значить, отакі от брюки паласо, чи як вони називаються.
Guaz?
Значить, бач, Надя каже, клас. І жакет. Вау, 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 вау. Я поки що одягну ось це все-таки. Ось це, чи ось це. Ось це. Мені найбільше подобається. Давайте верхня частина одягу. Значить, ось такі, слухайте, я зрозуміла, що в мене Надя поправилась за <laughs> поки 3 рази <laughs> народила дітей. Ну, але ок, буває. Значить, така сорочка на кофту. Дуже прикольний мені образ. Навіть на спідницю цю дуже прикольно є ось такі кольори. А ця яка класна, вау! Так, і далі ось таке. Тобто там якийсь топ і ось такий кардиган. І є ось в нас різні, о, вау, різні-різні види. Дуже прикольно. Піджак, мені здається, це вже було в стилізованих образах, да? Але давайте подивимося ще кольори, які в нас є. Такий і типу офісний. Ну, блін, ну клас. Пишіть в коментарях, що вам подобається найбільше. І повертаємося до светрів. Светри ось ці такі в крапинку просто. Вау! Дуже круто! А такий светр, який класний. Так, дуже класно. Далі, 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 далі. Що там? В повний ріст в нас є ось таке от пальто. До речі, з сумочкою. Вау, дуже класно. І ось такі в нас є образи. Вона окуляри свої не знімає. Оцей мені теж дуже подобається, світленький. І такі кольорові, і такий. Вау, ну так затишно.
Ooh.
Autumn mood, autumn aesthetic. Так, давайте ще процикаємо. Ой, ой! Перепрошую, так.
Так, в повний ріст ми подивились. Давайте тепер оберемо їй якийсь верх і давайте подивимося низ. Значить, в нас низ. Давайте ось ці чоботи скинемо, і в нас є ось такі штани, і так само, ну, штанів, кольорів, по-перше, низів більше в жінок, і, по-друге, набагато більше кольорів. Або, може, мені так здалося. Ну, ці, до речі, штани палацо, вони і були і в нашому світі модні, мені здається, навіть цього літа, тому Sims іде в ногу з модою. І така спідниця плісірована. Ну, прикольно. Прям таке класне осіннє. Так, і така коротенька спідничка. Давайте подивимося теж по кольорам. Жовтий такий, ну всі такі. Мені здається, дуже підходять, можна сказати, абсолютно всі відтінки одне під одне. Значить, перчатки. Вау, які в нас перчатки. Ну, мені здається, це такі ж, як і в чоловіків. Ну, і носочки так само. От. Вау. Так, окей. І давайте по нижньому взуттю пройдемося. Значить, ось такі в нас. І подивимося кольори, які є. Дуже кльові, навіть фіолетовенькі ось такі на каблуку. Такому устойчивому каблуку. І такі високі чоботи. Теж дуже-дуже затишні, просто балдьош. І ось такі черевики. Я, до речі, зрозуміла, що я собі хочу черевики. <laughs> Ось такого щось типу плану. Окей. Вау. І давайте подивимося на головні убори. Ну, в принципі, головні убори в нас ті самі. Ось ці шапочка. І, ага, і по аксесуарам. Що по аксесуарам? Давайте подивимося. Немає. Тепер давайте, я не знаю взагалі, чи є сенс в підлітків дивитися, чи там... Да, я просто коли робила, я ж там не знаток. Я думаю, зроблю різні покоління, щоб підібрати одяг. Але, як виявилося, це однакове, що в чоловіків, що в підлітків <laughs> чоловіків, тому можна пацану. Давайте, по-перше, подивимося, які тут є стилізовані образи. Значить, є такі, до речі, мені здається, ми так схоже Владіслауса
Wow.
і одягнули, а як Владіслаус у нас? Ага, ну так.
Тому хлопця ми вже будемо вдягати якось по-інакшому. Давайте подивимося на верхню, по-перше, в повний ріст подивимося. О, до речі, оце худі на ньому дивиться зовсім по-інакшому, ніж на Владіслаусу. Отак більш комфортненько, він якийсь такий свій пацан. Так, зараз подивимося, що можна йому вибрати. Вау, оце прям кльово. Давайте оце виберемо. І я думаю, які черевики, думаю, може йому змінити якийсь колір черевик. Ну, хай такі будуть, може. Чи ти? Я не знаю, чого нема зелених якихось. Сині це вже надто... Так, окей, ну хай буде так. О, давайте йому якусь бороду замутимо. Бороди. Ну, окей, хай так буде. Так, далі. Значить, Аделіна в нас слідуюча йде. Давайте подивимося, що по Аделіні. Давайте стилізовані образи. І ми, в принципі, можемо подивитися зразу по її віку і чоловічих, і жіночих. Стилізовані образи. О, що? Нема нічого? Це жесть. Осінні образи. Нема. Нема нічого. Ладно, давайте стилізовані образи. Візьмемо, що в нас тут є.
Markle Shega.
А давайте візьмемо просто з нового доповнення. Да, до речі, я не дивилася це доповнення по одягу. От можна взяти просто з нового доповнення. От мені здається, можна таку, але подивитися, може там десь є якесь не надто...
Markle Shega.
Ну, це мені ок може бути. Печально, я вам скажу, печально. Ну, хай буде так. І давайте, значить, Єлісея нашого вдягнемо теж. Просто стилізовані образи. Навстречу приключенням. Нічого нема. Що в нас є для такого, як він, стилізовані образи? Ну, така є. Ну, мені здається, це може бути для осені захолодно. То давайте йому шапку якусь пришпандьорим. Ну, ок, хай буде така. І давайте, може, верхня частина одягу, ще йому якусь курточку візьмемо. Чи худі. От, такий дуже миленький вообще получився. Хай буде. О, до речі, він вампірьонок. А я й не бачила. Тобто в нас народилось два вампіра і одна фея. Окей, і давайте, значить, ми підемо з ними трошки потусимо на В парку цьому, парку Пламптіц з нового доповнення. І так, повертаємося в гру. Наші вампіри помирали від сонця в тому парку Пламптіц, і мені прийшлося їх відправити аж у відпустку, для того, щоб тут ніби як так трошки, можна сказати, холодно. І хай вони собі тут потусуються. Сімейка. Пишіть мені обов'язково, як вам цей новий наш одяг. Трошки я розстроїлася, що він тільки для дорослих, але загалом дуже-дуже затишний такий cozy вайб. <laughs> Дуже прикольний, мені дуже подобається, де там та дитина лазить. <laughs> Мені дуже подобається і взагалі от така в нас затишна, цікава сімейка. І пишіть, як вам моя ідея з такою сімейкою. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк і бажаю вам прекрасного дня і затишної осені. Всім па-па!